десятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року, шість років тому, ми тут брали з тобою шлюб, Назаре. Я тобі обіцяла від початку до кінця. Я боротимусь за тебе.
Зі сльозами на очах Марічка Паламар згадує храм позаду неї. Він нагадує про щасливі миті разом із чоловіком Назаром, який зник безвісти на війні понад рік тому.
Вже рік і два місяці про чоловіка, побратима, також про інших побратимів їхніх з об'єднаної штурмової бригади «Лють», на даний момент стрілецьких батальйонів, які теж захищають нашу батьківщину, поліцейських батальйонів. Жодних новин про наших хлопців. Ми віримо, надіємося, що вони в полоні.
Сьогодні Марічка бере участь в автопробігу нагадуванні про полонених і зниклих безвісти. Свободу полоненим, волю Азову. Такі надписи бачимо на плакатах учасників. На цей раз очолюватиме колону Віталій. Він буде їхати на мотоциклі.
Моя мотивація є те, що в мене друг знаходиться в полоні вже більше трьох років. Він вийшов з Азовсталі в Маріуполі. Цього року взагалі в мене пропав мій далекий брат безвісті. Наразі ситуація невідома, але я тут для того, аби нагадувати суспільству за брата, за друга, за кожного, хто є в полоні, пропав безвісті і зараз є от такій невідомості.
Цей автопробіг проходить під гаслом «Відсвяткуй День міста правильно». Відтак і приурочили його до цієї події.
Я вважаю, що такі заходи обов'язково повинні відбуватися в програмі святкування, тому що ми живемо в період повномасштабного вторгнення, в період війни, і наш обов'язок в першу чергу пам'ятати про тих, хто воює, про тих, хто воював, але, на жаль, потрапив в полон, про тих, хто є безвісті зниклий. Це в першу чергу підтримка і такий знак солідарності українців з українцями, які перебувають в полоні, і цивільними в тому числі. І також це знак підтримки їхнім сім'ям, і тому це, я вважаю, що це важливо. І в такі свята, як День міста чи День Незалежності, обов'язково таке проводити.
Маршрут колони пролягав через усе місто. Розпочали автопробіг на вулиці Сергія Короля і далі рухалися вулицею Мазепи. Маршрутом перехожі зупинялися, виходили з автівок та опускалися на коліна, таким чином віддаючи шану полоненим та зниклим безвісти. Далі автомобілі проїхали вулицею Руською. Далі проспектом Степана Бандери до Збаразького кільця. Опісля попрямували вулицею п'ятнадцятого квітня і повернули на проспект Злуки. Звідти в центр. Тут автопробіг завершився. Вперше у подібному дійстві бере участь ветеран російсько-української війни Сергій. Чоловік жив у Кропивницькому, проте після поранення вже три роки живе у Тернополі.
Треба підтримувати своїх побратимів і казати, що Полон вбиває, до- достучатися до других людей, щоб вони теж приєднувалися до цього, до цих пробігів, до цих акцій, щоб не залишалося осторонь.
За словами організаторів автопробігу, це вже другий такий захід, проведений з нагоди Дня міста. Цьогоріч в колоні їхало близько сорока автомобілів.